Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про один з типів міжмолекулярних взаємодій, а саме про дисперсійні сили або ж сили Лондона, які, власне, так названі на честь вченого, який їх описав. Ці сили здатні виникати як між окремими нейтральними, тобто незарядженими атомами, так і між окремими незарядженими молекулами. Тобто ми з вами сьогодні в основному будемо говорити про неполярні сполуки. Отож, почнемо з атомів. Давайте з вами уявимо, що в нас є атом, от посередині в нього знаходиться ядро таким гарним рожевим кольором, а навколо я для вас позначила електронну хмару, тобто місце потенційного перебування електронів. Так, вони тут можуть бути, тут, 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 де завгодно. І в цілому ми з вами звикли до того, що атоми є нейтральними, тобто позитивний заряд ядра скомпенсований негативним зарядом, який надає електронна хмара. Але от у нас ще один атом додався до всього цього, який теж є нейтральним. Бо ми ж будемо розглядати про взаємодію декількох атомів. Проте може трапитись така ситуація, коли в нас в атомі, здавалося б, нейтральному, густина електронів буде зміщена в один бік, в даному випадку вліво. І через таке зміщення у нас з лівого боку почне накопичуватися дельта-негативний заряд. Тоді як ця частина атома, права частина, у якій, відповідно, електрон буде бувати рідше, частково в певний момент часу, підкреслюю, це спонтанні зміни, які стосуються певного моменту часу, почне отримувати дельта позитивний заряд. Ну, що логічно, електронна густина то зсунулася. І тоді, коли в полі цього атома та з'явиться ще один сусідній атом, це призведе до зміщення у цього атома точно так само електронної густини у сторону до цього от ближнього частково позитивного заряду. В нього теж з'явиться, відповідно, частковий негативний заряд з цього боку, а з цього боку з'явиться частковий позитивний заряд. Між позитивним та негативним зарядом тут виникне взаємодія. Тобто в даному випадку в першому атомі в нас виник спонтанний диполь, тобто з'явилося два заряди. І цей же спонтанний диполь індукував у другого атому появу диполя також, і між ними виникла взаємодія. В цьому і полягає робота дисперсійних сил. Але нам треба розібратися ще з одним поняттям, до якого призводить саме індукований диполь, а саме до поняття поляризації, тобто до процесу, коли наш атом або молекула, яка була собі звичайною, нейтральною, раптом у неї з'являються заряджені складові. Так? Від чого це може залежати? Поляризація у нас буде залежати, по суті, від розміру електронної хмари. Чому так? Ну, давайте з вами уявимо, що є в нас атом гелію. От у нас є атом гелію, у атома гелію всього два електрони. І, відповідно, ці два електрони з набагато меншою ймовірністю будуть знаходитися тільки в правій частині, або тільки в лівій частині. Тобто електронна густина куди рідше і менш помітно буде зміщатися у якийсь із цих боків цього атома, тому що в нього тільки два електрони. Тому, відповідно, більша електронна хмара, яка в свою чергу призводить до більшої молекулярної маси або атомної, якщо ми про атом говоримо, вона й буде призводити до більшої поляризації. Розберімо це на прикладі. Повернемося до того, що в нас з вами є вже той самий атом гелію, у якого два електрони, і тепер у нас з'явився атом аргону, у якого, відповідно, 18 електронів. На що ж це в нас може повпливати? Якщо ми з вами подивимося на точку кипіння для атома гелію і для атома аргону, вона буде відрізнятися. Так, гелій почне закипати за температури мінус 268,9 градуса по Цельсію, тоді як аргон, атом якого набагато більший і в якого, відповідно, більша електронна хмара, буде закипати за температури мінус 185,8 градусів по Цельсію. Тобто, як ви розумієте, різниця є достатньо великою. І одним з пояснення цієї різниці є якраз наявність дисперсійних сил взаємодії між двома атомами аргону або ж двома атомами гелію. Тобто, оскільки в нас аргон є більшим, відповідно, в нього буде більша електронна хмара, і електронна густина буде зміщатися більше. За такий спосіб там з більшою ймовірністю будуть виникати індуковані диполі, які, по суті, будуть у рідині тримати ці молекули разом. А отже, нам знадобиться прикласти більше енергії, а тобто більше підвищити температуру для того, щоб перемогти ці взаємодії, ці сили, які тримають молекули разом, і перевести аргон в газоподібний стан. Тобто, чим більша молекулярна маса або атомна маса нашої сполуки, атомна маса у випадку, якщо ми говоримо саме про атоми, тим більшу енергію необхідно прикласти, щоб подолати дисперсійні сили або ж сили Лондона, про які ми говорили сьогодні. Всього найкращого і до нових зустрічей та нових знань!